Неможливо тероризувати і переслідувати мільйони православних християн і тримати це в таємниці. Неможливо влаштовувати репресії та знищувати свободу віросповідання без покарання в майбутньому. Скільки б грошей піарники кварталу не вливали у спробу відвести увагу та відмити свій імідж, їх злочини проти прав українців помічають і цивілізований світ реагує. Наприкінці липня ще до зухвалого голосування за закон про заборону У П Ц сталася важлива подія, про яку ми хочемо нагадати в цьому відео, і значення якої не варто недооцінювати, адже вона ще зіграє свою роль. Тоді група британських парламентарів та правозахисників надіслали відкритого листа до спеціального посланника прем'єр-міністра Великої Британії з питань релігії та переконань Фіони Брюс. дванадцять членів Палати лордів та Палати громад повідомили, що занепокоєні станом права на свободу совісті та віросповідання в Україні. Особливо їх увагу привернуло переслідування У П Ц. Парламентарі прямо пишуть, що вбачають небезпеку у тоталітарному законопроекті вісімдесят три сімдесят один, яким планується знищити церкву. Представники британської політичної еліти закликали Верховну Раду та українську владу передати законопроект до Венеціанської комісії. Ми публікуємо повний переклад цього листа і нагадуємо, що його написали майже за місяць до сумнозвісного голосування у Раді, яке станеться двадцятого серпня. Ми, нижче підписані члени парламенту Сполученого Королівства, підтверджуємо нашу підтримку незалежності України та її самооборони від вторгнення Російської Федерації. Поряд з турботою про незалежність і свободу України, ми все більше хвилюємося питанням захисту свободи віросповідання в Україні. Як ви знаєте, свобода релігії є основним правом людини, основоположним для цінностей, яких ми дотримуємося у Сполученому Королівстві, і критично важливим компонентом демократичного правління в усьому світі. Законопроект вісімдесят три сімдесят один, який зараз очікує на друге читання у Раді, є потенційним порушенням свободи віросповідання, зокрема щодо впливу на Українську православну церкву. Ми відзначаємо важливу роль, яку відіграє Європейська комісія за демократію через право, Венеціанська комісія, у наданні правових консультацій державам-членам щодо європейських стандартів і міжнародного досвіду у сферах демократії, прав людини та верховенства права. Комісія має значну історію надання урядом вказівок щодо законодавчих актів, що очікують на розгляд, щоб забезпечити їх відповідність конституційним та міжнародно-правовим вимогам та відповідність принципам верховенства права в Європі. Ми закликаємо Раду та уряд України направити законопроект вісімдесят три сімдесят один до Венеціанської комісії, щоб визначити, чи відповідає цей закон основним стандартам прав людини та демократичного врядування. Висновки комісії мають допомогти переконатися, що повага до свободи віросповідання залишається сильною, оскільки Україна продовжує боротися за свою незалежність. І вже за день-два після появи цього листа у публічному просторі двадцять третього липня один зі співавторів цього документу, сер Ієн Дункан Сміт, провів зустріч з міжнародним адвокатом У П Ц Робертом Амстердамом у Лондоні. За результатами зустрічі Роберт Амстердам поділився з нашим джерелом спільною з сером Дунканом позицією щодо закону про заборону У П Ц. Очевидно, стурбованість англіканської церкви щодо цього законопроекту має бути підтримана ні порушенню свободи віросповідання. В оригіналі It is clear that the Church of England should be supported in terms of its concerns over this bill. No violation of freedom of religion. Але владі України не знадобилися, цитуємо, правові консультації щодо європейських стандартів і міжнародного досвіду у сфері демократії, прав людини та верховенства права. Бо всі ці цінності повністю протирічать їх тоталітарному нутру. Про ці речі приємно говорити з трибун, стоячи ногою на горлі власного народу. Вони не наважилися передати законопроект вісімдесят три сімдесят один на розгляд Венеціанської комісії. І добре зрозуміло чому. Вони бояться її як вогню. Хто ж понесе прокурору детальне зізнання у плани вчинити злочин прямо перед цим злочином? Минув місяць, і безумні, безсовісні та просто залякані антинародні депутати Ради, яких нашкребли у кількості двісті шістдесят сім штук, натиснули кнопку «Розіпни» і винесли вирок свободі віри в Україні. Якщо хтось думає, що на цьому кінець, що церква прогнеться, зламається, а захисники демократії у Британії та інших країнах просто забудуть про цю ситуацію, вони сильно помиляються. Вогонь Божої кузні ще розгорається. Бажання українських богоборців знищити церкву обов'язково обернеться їх прокляттям. Вже обертається, ми всі бачимо це своїми очима. Тому нам потрібно вистояти. Ми вдячні, що ви підтримуєте нашу працю та слово правди своїми пожертвами. Підтримуйте кожний вогник істини, який можете. Єднайтеся навколо пастирів, не мовчіть самі у відповідальний момент. Кожен голос на захист церкви важливий. У вірності і сміливому свідченні правди наша перемога і перед Богом, і перед земним законом. А наші гонителі, вони самі наближають свою катастрофу. І як же бувало в історії, їх влада, їх справи перетворяться на попіл. Слава на ганьбу і забуття. А церква Христова стоятиме у віки віків. Дякуємо, що ви на боці любові і віри, що ви це У П Ц.